Вітаю всіх сталкерів на своєму каналі, з вами Гріф. І в даному відео ми будемо проходити квест під назвою "Під ковпаком". Я зараз знаходжуся в покинутому селищі, получається, на південний схід від блокпоста. Ось тут. Прийшовши в дане селище, ми ловимо про прохання про допомогу. Ну, заходимо от. Чекайте, трошки не сюди. А от сюди. Чуєте? Хтось благає про допомогу. Але зайшовши всередину, нас хтось бере під контроль. Не так під контроль, але тепер він буде нами, виходить, керувати. Тому що в випадку того, якщо ми не будемо робити те, що він скаже, він просто зробить так, що ми загинемо. Так що нікуди ми не можемо дітися, так що прийдеться. Перше завдання він дає невідомий даний, на, невідома дана істота. Перше завдання дає постріляти кабанів. Ходімо, перші кабани всі тут, зараз беруться коло гастроному та їх за покупками. Завдання це легке. От. Чуємо кабанів, тікаємо от сюди, на безпечну відстань. Кабани всі тут чаляться під цим деревом, так що далі вони бігти не будуть. Тут має бути п'ять кабанів. От ми маємо цих п'ять кабанів перестріляти. А тут ще один такий гарнюня. Все, завдання ми виконали.
Зброю на землю!
Зараз отримаємо друге завдання. Друге завдання вже буде більш складне. Кабанів ми відстріляли, тепер ми маємо достати з аномального місця артефакт. Навіть не з аномалії, а там ціле скупчення аномалій. Так що біжимо тепер, дивіться, сюди. Забігаємо в цей провулок.
Ну, тут ще кровосос бігав, я йому порішав, щоб він не мішав нам, і тут десь снорк ще то шатався. Але будьте уважні, там ще багато снорків бігає. Ось. Запам'ятовуйте, куди ми заходимо. І будьте дуже уважні. І що буду робити я? Приблизно від цього куща можна приблизно прицілитись напряму в такий вузький прохід між аномаліями. Зараз ми підшукаємо, звичайно. Бачите? Ось тут, о, так? Наскільки я розумію. О. Ну, майже. Майже получилося. Десь тут має бути артефакт. Треба уважно пошукати, подивитися. А ось він є. Беремо його.
На землю, сука!
Знову він нас бере під контроль. Віддаємо якби йому артефакт. Ну як віддаємо? Він дає наказ нам, дає настанову, куди принести даний артефакт, покласти в ящик. І дає нам якби завдання ще знайти поліпшений костюм. Але питання просто в тому, що нам не дає координатів вже на костюм. Так що треба бути сильно обережним. Тут треба обережно намасувати дане місце, де ми можемо пройти. Ось тут. Добре, вийшли ми звідси. По карті дивимося, куди нам треба занести артефакт. О, тут о. Якби недалечко. Так що давайте біжимо у визначене місце. Ось цей будиночок. Забігаємо всередину. Тут в будинку нічого нема страшного, так що можете ходити вільно. Ось ящик. Віддаємо артефакт. І тепер ми маємо з вами знайти костюм цій невідомій істоті. От спочатку підлікуємося. Ото. Що нам треба зараз робити? До костюма справа не дойде. Біжіть зразу, так як покажу вам я. Там песики, туди краще не лізти. Вертаємося назад, там, де ми ходили за артефактом. І будемо бігти на ту сторону селища, бачите, через цей прохід, що.
<clears throat> Залітаємо наверх. Ось. Кукла нам підказує, що треба обстежити даний будинок. Зайти просто в цей будинок ми не можемо, тому що двері закриті. Обходимо будинок справа. Тут є така хе-хе, унікальна споруда, на яку ми залізаємо. І якби через... Можемо і сюди зразу спригнути, в принципі. Але поліземо тут, покажу дещо є тут в ящику. Кому буде інтересно, може забрати. От така штука, яку можна принести солдату на блокпості, який скупає старовинні всякі речі. Ну, не суть. Падаємо вниз, знаходимо цей труп, обшукуємо. Получаємо інформацію Марата, я так поняв, це був сталкер Марат. І так само у нього не забудьте забрати зв'язку ключів. Для чого вони, я вам поясню в слідуючому відео. Так, давайте. Все, в принципі, так. Давайте виходимо звідси. Е, під час перевірки інформації у Марата з його П Д А ми узнаємо, що немає ніякої тут аномальної істоти. Це просто один сталкер невдаха знайшов якийсь класний артефакт, який може маніпулювати людьми. І скидає приблизні дані, де він може знаходитись. А знаходиться він в тому самому будинку, куди ми занесли артефакт. Так що біжимо туди, розкажемо йому, по чому в Одесі рубіроїд. І, як кажуть, як впливає сонячне затемнення на телеграфні стовпи в Австралії. Ось даний будинок, залітаємо до нього, в себе пригаємо його мордою в пол. Не стріляйте. Ну, не суть. Проводимо діалог. Діалог почитайте самі. І у вас так само буде вибір. Чи грохнути його на місці, чи пустити. Можете, навіть ті, що хочуть його вбити, можете спокійно пускати. От, дядько тікає і зразу взлітає у космос. Все, завдання під колпаком виконано. Дивіться, його нема. Ока... Щоб ви зрозуміли, оце і є даний артефакт, який маніпулював даний персонаж. Хочете забрати його, забирайте, він важить вісім кілограмів, якщо маєте таку Собі. Значить, нічого по факту він не дає, він нічого не коштує, купа місця буду вас займати. Вам цього не треба. Тут можете обшукати, взяти все, що вам потрібно. Я балуюсь тільки в основному сухариками, так що решта брати не буду. Можете набрати собі водички. І саме головне, не пропустіть в даному туалеті в очкові <laughs> ящик, в якому буде лежати непоганий костюм, аптечки і саме головне дуже класний артефакт – кубишка. Все. Всім, кому відео було, стало в нагоді, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. В слідуючому відео я вам покажу, що ще цікавого є в даному селищі. З вами був Гріф. Зустрінемось у, наступ... у наступному разі. Всім дякую за увагу, всім пока.